Переходимо до ще однієї теми. Тема, яка несеться цілий тиждень після прес-конференції Володимира Зеленського, такої поточної, протокольної, яка би мала просто розказати про те, що відбувається на Курщині. Президент мав похвалитися про наші досягнення, що ми маємо вже нову зброю, ефективну паляниця. Він емоційно відреагував на запитання журналіста, причому то запитання було абсолютно, абсолютно тактовне, адекватне, ну нічого.
Мгм. Абсолютно адекватне.
Але там було прозвучало одне подразливе слово, точніше два: оточення президента і Татаров. Ну і звичайно, що е- президент Зеленський відреагував так, як відреагував. Ось відео, давайте подивимося, нагадаємо, хто не бачив.
Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Так, до нас приєднується Муса Ломаєв, делегат Ічкерійських зборів, ветеран війни з Росією. Муса в нас вже був в етері. Дякуємо і запрошуємо Муса. І ми зараз почуємо, а як відреагували взагалі чеченці на такий вислів Зеленського і, і взагалі, ну, яка реакція спільноти. Так, Муса до нас приєднується. Муса, слава Україні!
Да, добрый вечер.
Так, звичайно.
Героям слава, <laughs> добрый вечер.
Так, Татаров, Татаров – це, звичайно, наші проблеми, українців. Нелюстрований, недолюстрований, людина, яка була причетна до влади правоохоронної системи при Януковичу. Постійно виникає дуже багато питань, і це є величезний подразник для Зеленського. Але це начебто наша проблема. А от вислів Зеленського, як ви відреагували на ці слова?
И я, услышав эти слова от Зеленского, удостоверился в том, что офис президента э, Украины целиком и полностью пропитан пропагандой Российской Федерации. И более того, эту пропаганду они э, культивируют на всю Украину. Так это вижу.
Угу. Ну, ви знаєте, нас...
Потому что никаких чеченцев
Угу.
Потому что никаких чеченцев, которых а, Татаров бы убивал, на территории Укра-, а, Киева не было. Были и российские солдаты чеченской национальности. Настоящие, то есть те самые чеченцы, а, которые отстаивали в девяностых, в двухтысячных годах свою независимость, воевали на своей земле, сегодня находятся именно на той стороне, на которой они должны быть. То есть на стороне э, Украины, на стороне президента Зеленского, на стороне президента Зеленского, Генштаба ВСУ. Всех чеченцы, те самые чеченцы находятся на той, на той самой стороне, где и должны быть. Офис президента должен был воспользоваться этим и использовать э, этот инструмент давления э, на другую сторону, а не быть проводником пропаганды Российской Федерации. Это абсолютно неприемлемые вещи на самом деле. Если президент так говорит, то любой украинец может что угодно говорить в отношении нас.
Так. Президент, звичайно, сказав за національність і, ну, щоб від, відбілити Татарова, знаєте, де, де нема де тавра ставити. Е, військові, які захищали Київ. Зеленський говорив, що це було в перші дні Києва, коли Київ був пустий, і там могли бути Д Р Г. Військові казали, що не бачили там кадирівців. Ви постійно наголошуєте на тому, що чеченці, мешканці Чечні, Ічкерії – це не кадирівці. Кадирівці – це вороги, це бандити, це е, вбивці. Е, а чи зачепили ці слова Зеленського ічкерійську спільноту? Чи якось відреагували ваші знайомі, друзі, побратими ваші на от таку заяву президента України?
Однозначно это задело всех. Однозначно. Потому и а, люди, которые не, не хорошо разбираются в тонкостях политики, которые проводит Российская Федерация долгое время над нами, сейчас над вами, могут сказать, что они все одинаковые. И Украина, и они все одинаковые. Вот смотрите, что говорит их президент в отношении нас. Поэтому это лишний повод потерять э, поддержку со стороны чеченцев. Это не должно быть. Не должно. Все это не должно именно в этом русле развиваться. Это с одной стороны. А с другой стороны, мы, мы понимаем, а, с, После слов Зеленского мы начинаем понимать, кто именно, э, например, э, задерживал и не давал добровольцам, чеченцам, которые находятся с четырнадцатого года на территории Украины, гражданство Украины. Теперь мы знаем фамилия и, и лицо этого человека. Это Татарский.
Татаров, Татаров, да.
Получается, что это...
Олег Татаров.
Да, да, Татаров. То есть получается, что один, он один из тех, кто, чтобы чеченцы, добровольцы получали украинское гражданство.
Ну, крім того, Татаров причетний, він казав, що е, на Майдані люди озброєні і стріляють у беркутів, тобто він абсолютно захищав тих, хто вбивав наших протестувальників, героїв Небесної Сотні, а також Татаров і Ко, як він кажуть, в Офісі президента він курує якраз правозахисну систему, всі підпорядковані, всі рішення приймаються по них, його журналісти його звинувачують в тому, що він організував стеження за незалежними ЗМІ. Ну і крім того, його звинувачують так само, що Татаров і Ко випустили з України багатьох українських зрадників, останній з яких Артем Дмитрук, не знаю, чи ви знаєте, це поборник церкви Московського патріархату, теж народний депутат і «Слуги народу», теж якось успішно зник, а ми про це говоримо два тижні. Муса, на завершення, дивіться, якщо би ви мали можливість від імені вашого народу от, відреагувати на звернення і звернутися, і сказати Зеленському, що би ви йому сказали?
А я бы сказал Зеленскому пересмотреть свой взгляд по отношению к чеченцам, а, и а, использовать тот самый материал, который сегодня находится в Украине, против борьбы с Россией. Если он действительно хочет победить Россию, если он действительно а, ослабить Россию и сбить спесь Российской Федерации, то те самые чеченцы, которые в девяносто шестом году сбили спесь э, целой империи, находятся на территории Украины. Я, я попросил Зеленского, чтобы он э, внимательно, то есть, э, обратил, внима-, обратил свое внимание к этим людям и дал возможность э, в полной мере реализовать себя.
Угу. Ну тут, бачите, тут важливіше не думка братнього нам народу, в якого в нас спільний ворог і проти кого ми воюємо, а тут більше треба захистити Татарова, і це виникає в українському суспільстві дуже багато реакцій, мемів, ну і обурення, звичайно. Муса, я вам дуже дякую, що ви включилися. Шкода, що у вас трішки, трішки поганий був зв'язок, але ну, повірте, що українці так, так не думають і теж обурюються таким висловом глави держави. Дякую, дякую вам, слава Україні!
Дякую вам.